Ну що, всім добрий ранок. Приїхав я на ЖК Нову Англію по замовленню 403 за 15. І тільки що замовлення залетіло по фільтрам, просто жирний жир. Два. Ой, зараз, зараз скажу вам. А зараз побачите. 4 за 286 гривень. Так що чекаємо клієнта. І їхати тут взагалі трошки-трошки. Так, опа. Нарешті повернувся я повноцінно працювати в таксі, бо все ж таки розумію, що це моє і я без цього не можу. Фух, і що, виконав це замовлення тільки що. Їхали ми з клієнтом 11 хвилин. І що ви думаєте? По замовленню 271 гривня мені повинен дати готівкою. Ну і плюс там 15 гривень уклон компенсує. І клієнт дає 500, я ж таки опа, достаю 200, він такий, та давайте просто 200 і все. Я такий, о, чудово, чаюшка під'їхала. Ще й з такого замовлення. Фух, я просто вже такий виснажений був за ці 2 дні. Бо перший день я відпрацював 13 годин, вчора взагалі 16,5 годин вийшло. Це просто жесть. О 6:30 я ранку з дому виїхав, і додому я приїхав рівно в 11 вечора. Це просто жесть. Не родину не бачиш, не відпочиваєш взагалі. Ну, воно дуже прям виснажує. Я не уявляю, як вони так працюють і що їм платять за це, знаєте, бо ніхто ж не каже. Ну, реально, за таку роботу, ну, мінімум трьошку в день повинно було бути. І, ну, мені цікаво, ще вони що там перерахують по годинах, ну, робочих. Бо домовлялися, типу, що півтори за 12 годин, і що я буду, типу, вільний весь день. Ну, не там то було. Напрягали тупо увесь день, навпаки. Ну а що, зараз прийняв замовлення з подачі до 3 кілометри, ну, з коефіцієнтом 1,6 за 420 з чимось гривень.
Ну, дебіли, просто, глянь, дебіли, ну. Ти виїжджаєш в свою полосу, а він перестраюється тупо через тебе. Просто. Що йому можна сказати? Фух, такі дебіли зранку. Скоріше, таких вистачає просто. Ну що, виконав це замовлення. І що ви думаєте? О, пасажирка була така прикольна бабуся, поспілкувалася і все чудово. Ну, хто викликала, це просто жесть. Ох, так не люблю, коли, знаєте, от ти приїжджаєш реально на точку, прям чітко вказана точка і звідки подача. От я стою на цій точці, і пасажирка така, я їй написав одразу, що я на місці, я приїхав, я вже тут, а все, чекаю вас. І пройшло хвилини дві платного простою, я ж їй телефоную, кажу, так, кажу, ви де будете виходити, мені вас чекати чи ні? Вона каже, та я тут стою по головній дорозі. Кажу, як по головній? Типу, ну, воно ж подача звідси. Кажу, ну добре, зараз об'їду. Об'їжджаю, знайшовся з нею, забираю, коротше, їду. Їй телефонує. Так і що, коротше, їй телефонує оця жінка, яка викликала таксі. І така, я не зрозуміла, що це за фігня, що за водій, що за розводняк, коротше, що за простой. А там, коротше, 5 хвилин платного простою накапало. Бо неправильно, ну, визвали, викликали таксі. Коротше, каже, та це його проблеми, я не буду за це платити. Забери з нього, коротше, каже, ці гроші. Ну, вона сидить на передньому, я все це чую, я такий охренеть. Я такий показую, ну, цій бабусі, кажу, що все чудово, типу, я правильно все проїхав, кажу, це не мої проблеми, що, ну, вона неправильно викликала таксі, я прочекав реально свій час, і вона, типу, така, поверніть гроші за це, типу, ну, а що ще? Я, коротше, в шоці. Коротше, відвіз її, все. І зараз прийняв наступне замовлення, таке вже 173 за скільки там, за 7 кілометрів. Так що виконую замовлення з подачею 2 кілометри. Добре, що не в центр. І що, прийняв тільки що наступне замовлення. Бізнес в центр на палац спорту. Отаке замовлення. Так що лечу працювати. Це мені прям, знаєте, набагато більше подобається, ніж на когось і що ти прив'язаний по часу. Так що да, таксі це все ж таки отута. <laughs> Як не крути.
Так що лечу до клієнта. Їду на Ocean Plaza, взяв нове замовлення. Залетіло воно по фільтрам. Фільтра стояли, знаєте, аби які, просто хоча б щоб поїхати в ну, не в сторону, ну, на лівий берег, коротше, щоб поїхати. Замовлення побачили. Так що зараз виконую його і покажу, що я там заробив за сьогодні. Сьогодні щось не густо, бо я вчора все просрав. А сьогодні треба щось заробляти. Бо вчора і позавчора це, ну, дні просто ні о чому були. Так що якось так. Ну що, і настав вже вечір, 7:05 на годиннику, в 7 прийняв замовлення і поспішаю до клієнта. Вже трошки-трошки залишилося. Тут така туча ще суне, просто офігіти можна, яка вона темна і велика. <laughs> І гримить просто жесть. Гримихає. І так, ні, давайте почну касу, яку от за ранок зробив. Отут вам покажу. І тепер яке замовлення отут прийняв. Так що 400 кілометрів. Ой, 400 гривень за скільки там? За 20 кілометрів. Та непогано, типу 20 гривень кілометр. Так що так можна і попрацювати. І вже майже доїхав. І слава Богу, що я встиг до дощу. Ай-яй-яй, як було гарно. Може побачили, може ні, може просто блимнуло. І чудово, якраз от пасажир чекає. Ну що ж, приїхав тут недалеко від вокзалу. Ой, жесть. Зараз вікна закрою, бо щось так шумить, що жесть. Дощ вже наче закінчиться, так то з дерев капає, коли їдеш. Фу, ну зараз трошки тут правіше поверну до вокзалу, може чи до Подола. Якраз на коефіцієнти підкачуся, бо тут слабенько щось. Два замовлення лише горить. І таке там 232. Хоча. В принципі, не знаю. Щось воно і хочеться, і колиться. Та наче непогано, 232 за 7. Ну блін, така погода, що Що треба щось нормальне таке цепляти, щоб катати, бо щось взагалі мені погода така не подобається. Тим більше ще в сумірки їхав, то взагалі мені зайшло прям. Так, і що, проїхав вокзал і стояв перед вокзалом на світофорі. І щось дуже гучність я тихо поставив. Ну, фільтра що увімкнені. Стою, щось втикаю і таке, опа, на телефон дивлюся, замовлення висить, поняли? По фільтрам пропоную. Я ж таки, ого, сюди, сюди. Чуть не провтикав таке непогане замовлення, щось 442 за 15. Я думаю, це прям гарно. Тим більш враховуючи те, що зараз коефіцієнти вже так позгасали. Ну, зараз вони знову почнуться, бо через 2 хвилини восьма, і хто там до 8 працює, то да, то ці всі знову коефіцієнти піднімуть. Ну, все ж таки, якщо замовлення прийшло, то чому не виконувати? Тим більш по фільтрам, а не з ефіру. Так. Ну що можу сказати, залітаємо на Око. Uklon запустив новий збір за підтримки Ока. Заправляючись через Око, ви донатите з кожного літра, йде 50 копійок. Збираємо зараз на дрони Грім. І що потрібно зробити, щоб долучитися до цього? Вам потрібно в додатку Уклону зайти в Driver App, активувати свою знижку на Око і через фішку просто показати на касі фішку, і з вашого кожного літра 50 копійок підуть куди треба, скоріше полетять. Ну і приїхав тільки що знову на вокзал і взяв таке гарне замовлення. Зараз його побачите. Фу, сподіваюся, воно не злетить. Дуже сильно на це сподіваюся. Ну, а це норм водій. Клієнт сам підійшов, багажничок відкрив, сумочку закинув, сів. <laughs> Непогано так на Hyundai, Сонатах працюють таксисти. Навіть не виходячи з авто. Так що да, отак от. Лінтяє. Дощ, ну я розумію, сильний був дощ, ішов, так тут того доща.
Що? Опа. Добрий вечір. Оце да, оце так людину віз. Я знаю, зразу не зрозумів. Ну, коли вона вийшла і забула трошки. <laughs> Ну, як я не побачив, що це була оплата за готівку. Ну, і вона там каже: "Блін, вперше таке вибрала випадково". Ну, коротше, віз KAZKU. <laughs> Поспілкувалися навіть з нею трошки. А потім, ну, я навіть і спочатку якось не внимання якось так цьому не придав. А потім, так знаєте, опа-опа. Коли я вже вийшов з машини, і вона така, опа, повертається, щоб гроші дати. Я таки дивлюся, щось дуже знайоме. Прям десь я тебе бачив. Ага, і зрозумів, де бачив. В піснях і відосах. І ще подивився, такий думаю, точно вона чи ні? І потім дивлюся, ну, хто заказує. Ну, пасажир написано Олександра. Думаю, по-любому вона. Так що такі зустрічі бувають в таксі в Києві. Приємно, прикольно. Так що якось так. Прийняв нове замовлення, зараз його отут побачите. Так що летимо. Ну що, виконав це замовлення і щось працювати трошки складніше стало. О, знаєте чому? Або світла знову немає. Це жесть. Їду по Оболоні, темно, просто жесть. Опа, зелене. Полетіли. І що, виконав це замовлення на початок Оболоні. І взяв замовлення на лівий берег. Зараз отут вам вставлю, побачите, що за замовлення. Так що непогано, непогано. Так я додому походу і доїду. Ну що ж, приїхав на Воскресенку, виконав це замовлення. Взагалі такий класний, класний прям пасажир попався. Дуже так побалакали приємно. Так що тепер виїхав я біля Епіцентру. Буду їхати в сторону дому, а там вже може щось залетить. Поставив там радіус 2-3 кілометри, скоріш за все 2,2. І тепер може щось додому по путі залетить, буде непогано.
Так що летимо додому. І зараз там вже покажу, що там сьогодні заробив. Та ти що, це ДТПшечка. Раз, два, три, чотири. Тут, походу, ще п'ять. Шість! Та ти що? Його тупо боком протащили. Офигеть, тупо під фуру подлез і його розвернуло під морду фури. Ай-яй-яй. А це жорстко прямо. Хочу ще вам нагадати, не забувайте вмикати простой. Наприклад, їхали ви з людиною, людина просить: зупиніть, будь ласка, біля магазину. Це вам якраз по путі. Ви берете, зупиняєтесь, заходите в додаток, там є зверху дії, вмикаєте простой, підтверджуєте його і чекаєте. Бо час коштує грошей. Не забувайте про це. І потім, коли людина сідає, вимикаєте, вам нараховуються гроші і на очікування. Тобто, якщо раніше була 3 гривні хвилина, тепер, якщо приймаєте з коефіцієнтом 2 і 0, то у вас буде 6 гривень хвилина. Райдера не було 10 хвилин, 60 гривень сюди. І так, як вирішили сьогоднішнє питання, Uklon мені допомогли. Дивіться, оцей випадок, що зранку був, що я приїхав на замовлення, чітко на точку, звідки Uklon проклав, прочекав 4 безкоштовного, 2 платного, і одразу, коли я під'їхав, я одразу написав райдеру: я на місці. Типу, мені відповіді не послідувало. І що я зробив? Почекав 2 хвилини платного простою, зателефоную клієнтці, кажу: а ви де? Вас чекати чи ні? Вона каже: да я тут чекаю біля головної дороги. Я кажу: так, блін, у вас з двору, типу, не з головної дороги. Кажу, ну давайте зараз я підійду. Ну, я ж завжди входжу в положення клієнта. Під'їжджаю до неї біля головної дороги, повертаю, паркуюся, сідаю. Все чудово. Ну, оказується, це її викликали таксі. Це не вона викликала таксі, номер вказали її. Ну, не викликала не вона, викликала донька. І що по ітогу? Вона сідає наперед ж до мене, бо бабуся їй допоміг сісти ще. Їй телефонує ця донька і каже, що там водій взагалі охренел, чи що таке? Ну, ще на російській. Я ж все це чую через телефон. Типу, що він не туди під'їхав, а Що я повинна платити за простой, а там простой, ну, ще замовлення по безналу. Тобто все по безналу, все списується автоматично. Типу, чому я повинна платити за простой, що він чекав? Це його проблеми, нехай вертає гроші, коротше. І я таки, знаєте, сижу в шоці, аж підварився. Думаю, що ця бабуся зараз в мене буде гроші за простій вибивати, чи що, цікаво. Бабуся, ну, типу, нічого на це не відповіла, але я це все почув. Вона каже, ну, типу, да, ви ж під'їхали туди. Я кажу, так, ну, блін, я їй в додатку чітко приблизив. Кажу, дивіться, де у вас стоїть подача. Типу, ну, які, ну, проблеми можуть бути? Я під'їхав, куди ви викликали. Ви бачите мене чудово, я вас, на жаль, не бачу. Так і що? А вечір, десь година, ну, день, година п'ята. Заходжу в додаток, і що ви думаєте? Був рейтинг 4,95, і він злітає до 4,91. Я в шоці такий, думаю, да ну якого? З якого перепуга? Типу, ну от рейтинг у мене впав із-за того, що клієнтка просто не захотіла за просто платити і хотіла з мене його ще вибити. Ну, вибачте, ну серйозно, це смішно. Зателефоную в Uklon в підтримку. Кажу, так і так, такий випадок трапився. По-любому, кажу, це замовлення, і з нього прилетіла єдиниця мені. Кажу, можна що-то вирішити? Ну, бо кажу, я навіть цю клієнтку не віз, я з нею не спілкувався. Приїхав чітко на точку, все виконав як потрібно, типу, ну, які до мене можуть бути претензії в цьому питанні? Вони кажуть, да, добре, подаємо заявку на розсмотрення рейтингу. Буквально півгодини, в мене рейтинг знову 4,95. Просто дякую. От просто дякую за таке. Бо я думав, вже реально не надіявся ні на що. Думав, все жесть. Зараз думаю, вниз, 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 все, бізнес злетить, а бізнес злітає, щоб ви розуміли, з 4,85, все. Бізнес у вас відключається. Фух, так що отакий вечір видався. Ну і день загалом. Так що, що по касі? Зараз. Ітого, каса в мене вийшла 3468 гривень, плюс чай. Десь 1500, 3500 точно є. На паливо я сьогодні витратив гривень 500. Оце за глаза. Це от ще в мене ще трошки залишилось. Проїхав я сьогодні 127 кілометрів по замовленнях. 11 замовлень зробив. Середня вартість кілометра 27 гривень вийшла. І того чистими я сьогодні заробив 3000. Попрацював зранку.
До часу. Працював я сьогодні з 7:30 до часу і потім виїхав о 6 і до побідного. Ну, десь приблизно 10 годин. Так що, отак от. Всім гарного вечора, тихої ночі, підписочка на канал обов'язково. І до побачення, до нових зустрічей.